Капеланське благословіння на дев'ятнадцяте люте двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як фарисеї підіслали людину, щоб спокусити Ісуса. І вона сказала, що почала спочатку, знаєте, підлабузничать і казати, що ти, учитель, справедливий, не зважаєш на особу, а потім видала таке, чи можна платити податок кесарю, чи не можна. Ісус відповів, що ти мені покажи цю монету, і там був кесар намальований, і він сказав: віддайте кесарю кесаря, а Богові Богові. І його ніхто не міг чіпати. Ви знаєте, це теж для нас, для нас, знаєте, настанова. Ми повинні просто віддавати кесарю кесареві добросовісно, а Богові Богові теж добросовісно. І знати, що віддавати Богові важливіше, тобто це цінніше, це найбільше, що ми можемо віддавати. Тобто воно стає в пріоритеті. Знаєте, як, як в цьому ж Євангелії говориться, яка найбільша заповідь. А найбільша заповідь – це любити Бога свого всім серцем своїм, всією душею, всією е, істотою своєю, всією силою своєю. І друга, але друга, яка дорівнює до першої, любити ближнього як самого себе. Так і тут, Богові Божові віддай. І коли ти будеш віддавати Богові Боже, ти і кесарю віддаш кесареве. А от коли ти будеш думати, як віддати кесарю кесареве, то ти про Боже можеш і забути. Так що Боже повинно стояти в першу чергу, і тоді кесарю віддасться те, що йому належиться. Амінь.